Фасад 18-ї школи, що на вулиці Купріна, став полотном для створення нового вуличного шедевру. Стріт-артери розповідають, спершу хотіли намалювати графіті лише на півстіни, однак в останній момент вирішили зробити його заввишки в три поверхи.
Побачили цю стіну, вона тут пустує серед вікон. Місце досить класне, тут і зупинка, і універмаг, і школа, і взагалі транспортна розв'язка. Багато людей можуть кожен день споглядати щось цікаве, гарне. Ось прийшла ідея намалювати якийсь малюнок. Ми прийшли до школи, вони, звичайно, захотіли, також пішли на зустріч, допомогли з організацією лісів.
Що саме малювати, визначались недовго. Читаючу дівчину зобразили у жовто-блакитних кольорах, а ще додали незвичайне гасло.
Намалювали таку дівчину в патріотичних кольорах, жовто-блакитну, з книгою, з різними символами, ну, як символ знань, символ пізнання. А Хмельницьке місто доброти — це, скажімо так, ну, такий проект соціальний, який ну, зовсім недавно ну, утворився в нашому місті. Він собі організовує ряд громадських діячів, просто небайдужих людей, там, художників і ось дві громадських організації «АллатРа» та Хмельницький молодіжний клуб розвитку.
Перехожі вже оцінили новий вуличний шедевр.
Мені дуже подобається цей малюнок.
Хмельницький місто доброти.
Погоджуєтесь з цим?
Так, погоджуємося.
Мені дуже подобається, оскільки кожен може проходити повз цей малюнок і побачити, задуматися на кілька хвилин про, наприклад, ось тут ми йдемо, можемо прочитати «Хмельницьке місто доброти», задуматись про доброту, задуматись про навколишнє. Я думаю, це дуже добре, коли хтось робить такі малюнки.
Стріт-артери зізнаються, мають ще багато проєктів створення художніх цікавинок, однак їх втілюватимуть у життя вже наступного року.